Вітаю, студія. Ми знаходимося у штаб-квартирі НАТО, де сьогодні відбулося засідання комісії Україна-НАТО. Там ми маємо нагоду поспілкуватися з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Пане Павло, добрий день. Скажіть, будь ласка, яке стратегічне значення має сьогоднішнє засідання комісії Україна-НАТО в контексті співпраці України та НАТО та які головні результати ви би могли вже назвати цього засідання?
По-перше, це вияв і символ солідарності з Україною. Це можливість поінформувати друзів і колег, яким чином виконуються мінські домовленості, і показати, яким чином вони послідовно не виконуються з боку Росії. Це можливість обговорити практичний стан співпраці. Я вважаю, що після знакового візиту генсека НАТО до України, де він відвідав Яворів, де він брав участь в засіданні Ради національної безпеки і оборони, ми маємо багато практичних напрямів і, відповідно, співпраця в рамках трастових фондів і меморандуми щодо взаєморозуміння. Фактично ми зараз переходимо до того, що співпраця Україна-НАТО охоплює фактично всі сфери, що стосується безпеки і оборони. І тому однією з тем, яку ми сьогодні обговорювали, це підготовка до Варшавського саміту НАТО. До речі, я сьогодні поздоровив мого хорошого друга, міністра закордонних справ Чорногорії Ігоря Лукшича. Чорногорія отримала запрошення в НАТО. Це якраз той приклад, коли країна послідовно йде шляхом реформ в безпековому і оборонному секторі. Наша мета і наша логіка полягають в тому, щоб весь безпековий і оборонний сектор в Україні досяг стандартів НАТО. І я вважаю, що на саміті у Варшаві ми маємо погодити не тільки те, що потрібно для відбиття російської агресії, а й середньострокове бачення, яким чином Україна і НАТО будуть співпрацювати в плані всієї реформи безпекового і оборонного сектора, Збройних сил України. Оце, власне, і були ключові теми сьогоднішнього засідання.
Дуже вам дякую, пане Павло. Це був Павло Клімкін з результатами засідання комісії Україна-НАТО. Студія.